Вінницька область по тридцять перше грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. На наступну добу. сім. Випадає, друзі, попередження. Вінницька область. Тобто така потенційно, потенційно загроза випадає. Повинно, повинні бути обережними. Загроза зберігається, друзі, чогось так випадає. Далі дивимось <clears throat> Волинська область. Волинська область. На наступну добу по тридцять перше грудня. сім. Волинська область. Так, друзі, не, не повинно, тут потенційно випадає, але пустий удар. Серйозних загроз не випадає, повинно бути нормально. Далі дивимось Днiпро. Днiпро. Так, друзі, дивлюсь по алфавіту. Ще буде Одеська. Так, Днiпро на наступну добу. Днiпро. Випадає ось посилення наших військових. Само Днiпро, бачите, захищене, серйозних загроз не випадає. Укріплена, укріплення наших військових. Потенційно зло випадає. Це не саме Днiпро, це або околиця, або область. Зло випадає потенційно. Серйозних прям загроз не випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Попередження про загрози. сім. Кривий Ріг. Так, друзі, Кривий Ріг. Уточнюючи. Серйозних загроз не випадає. З повітря околиці Кривого Рогу або Криворізький район потенційно випадає з повітря загроза, але серйозних загроз немає. Так, дивимось далі. Так, дивимось далі.
Жит... Так, Донецька область. Донецька. Донецька. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Донецька. Прям серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути більш-менш нормально. Донецька область буде вся в, в, повернеться в повному обсязі в Україну. Ну, це не на наступну добу, це загально. Загально вам кажу. Загально також показує нам, бачите? Далі у нас Житомирська область. Житомирська. сім. Житомирська. Е, укріплення бачимо кордонів області. Тут кордонів, серйозних прямо загроз не випадає. Мирних тут жителів фігур мало випадає. І загроз е, також серйозних не випадає для мирних жителів. Повинно бути більш-менш нормально. Далі дивимось, друзі. Закарпатська. Закарпатська область. шість, сім. Закарпатська. Серйозних, друзі, не бачу. Уточнюючі карти також не, не вказують на серйозні загрози. Повинно бути все нормально. Далі Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Запоріжжя. Саме Запоріжжя більш-менш спокійно. Запорізька область. Запорізька область. Е- більш напружена ситуація, але ось бачите, Запорізька область. Е- орки в Запорізькій області, в Запоріжжі пусті, ось бункерний пустий, Запоріжжя буде, Запорізька область буде повернута вся, хлопоти орківські на Запорізькому напрямку пусті. Можливо, завтра ми будемо бачити там щось цікаве. Завтрашня доба, наступна, завтра, післязавтра, ось так, будемо щось приємне наблюдати там для нас. Запорізький напрямок. До речі, друзі, <clears throat> ввечері замість особистих питань і загальних ми проведемо з вами стрім по окупованим територіям.
Проведемо по окупованим територіям. Так, дивимось далі. Івано-Франкiвська область на наступну добу. три, чотири, п'ять, сім. Так, друзі, бачите, сама область, область будуть, вони щось націлюються на об'єкти інфраструктури, але тут тут відвернутий, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Зараз серйозних загроз не випадає, але попередження є. Воно таке потенційно по об'єктам інфраструктури. Так випадає. Далі дивимось, далі дивимось. Київська область. Київська область на наступну добу. Київська область. Бачимо ми, друзі, світлі карти випадають, серйозних загроз немає. В принципі, повітря, повітря захищено нашими військовими. Пусті хлопоти бункерного по Київській області. Пусті. Все, спустошення там його. Повний провал. Випадає на наступну добу, серйозних загроз не випадає. Потенційно, друзі, як і по всій країні, можу сказати, серйозних загроз немає. Дивимось далі. Київ. Київ. По тридцять перше грудня. Попередження про загрози. шість, сім. Київ. Так, друзі, Київ. Потенці... Захист, захист наших військових в повітрі випадає. Захист в повітрі. Не повинно, потенційно випадає, друзі, загроза якась, але фігур мало мирних жителів. Повинно бути все нормально. Сам Київ. Хвороба пуста, повинно, повинно бути все нормально. Якісь інциденти можливі, але вони такі незначні. Дивимось далі. Дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область.
шість, сім. Серйозних загроз не випадає. Зміцнення наших військових. Серйозних загроз, друзі, для мирних жителів не випадає. Фігур багато немає, як завжди. Я вам кажу, коли немає дам королів, фігур багато і загроз по, по мирним жителям також серйозних наслідків там і так далі. Далі дивимось Львівська область. Львівська на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Львівська. Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Хочуть вони зламати якийсь об'єкт інфраструктури там в планах. Серйозних загроз для мирних жителів я не бачу, не випадає. Повинно бути більш-менш нормально. Далі дивимось. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу. три, шість, сім. Миколаїв. Миколаїв, друзі, околиці або більш околиці випадає передмістя Миколаєва ось так. Околиці або область. Попередження випадає. Але мирних жителів там не так, немає багато фігур, тому повинно обійтись. І наш захист там посилений серйозно. Але попередження все-таки випадає. Околиці та область. Так, далі дивимося Одеська область. Одеська область. Не випадає серйозних загроз. Серйозних загроз не випадає. Повинно бути більш-менш нормально. Більш-менш нормально випадає. Далі, далі йдемо. <clears throat> Кременчуг. Кременчуг. сім. Кременчуг.
Посилення серйозних, серйозне наших військових, мирних жителів тут ударів таких по мирних жителів, ну, поганих карт не випадає. Потенційно повітряна небезпека, але, друзі, все одно, бачите, дуже, дуже потужний захист наших військових. Серйозних загроз для мирних жителів таких з наслідками немає. Захищена область. Далі загально по області подивимось по Полтавській. Загальна Полтавська область на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Полтавська. Серйозних також не випадає, друзі. Захист від військових. Є якийсь е, при владі, якийсь король червовий. Е, зло наносить своєю роботою там по Полтавській області. Щось там хтось е, не допрацьовує і цим, е, і цим наносить зло. Якийсь при владі там чоловік. чоловік. Так, дивимось далі. Серйозних загроз не випадає. Захищена область. Далі дивимось. Рівненська область. Рівненська на наступну добу. Сім. Рівненська. Серйозних загроз не випадає. Рівне ось. Повинно бути нормально все, друзі. Зло потенційне. Повинно бути все нормально. Рівненська область не випадає серйозних загроз. Більш-менш. Далі йдемо. Далі. Сумська. Сумська. Сумська область. шість, сім. Сумська. Сумська область, края, кордони, попередження випадає. Не бачу, прям багато людей, фігур не збирається біля е, туза ударного, але все-таки тут такі темні карти, треба бути обережно. Кордони, околиці там Сумської області, ось так. Далі йдемо. Суми дивимося як обласний центр на наступну добу. Суми на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів.
шість, сім. Суми. Випадає зло, бачите, передмістя, околиці, область, так показує з повітря. Ось. То, що і в першому розкладі, друзі. Далі дивимось. Попередження є, бачите, по Сумам. Далі у нас Тернопільська область. Друзі, по алфавіту з Вінниці починали. Хто не підписаний на YouTube, буде цей стрім в повторі в YouTube. Будь ласка, підписуйтесь. В профілі є кнопочка YouTube. Так, далі дивимось, друзі. Далі Тернопільська. Тернопільська область. сім. Не бачу, серйозних загроз не випадає. Захист наших військових. Повітряні цілі, які обирають ці орки, недоступні для них з повітря. Так випадає. Серйозних прям загроз не випадає, друзі. Потенційно так з повітря випадає попередження таке. Не, не, не страшне таке, незначне. Далі Хмельницька область. Хмельницька на наступну добу. сім. Хмельницька. Так, друзі, ну серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Хмельницька область. Далі Харківська. Харківська область. п'ять, шість, сім. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Зло випадає потенційно на кордони області, околиці області, ось так. Але це потенційно, там серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає. Нема попередження такого. Так, Харків дивимось як обласний центр. Харків на наступну добу. сім.
Так, друзі, не випадає також серйозних, серйозних таких загроз. Потенційно валет пустий випадає, це кордони, але прям серйозних загроз не, не несе, не випадає попередження такого. Так, Херсонська область. Не буду вас лякати, друзі. Що там? Ой-ой-ой, там т-т-т. Не випадає серйозних загроз. Так, Херсонська область. Херсонська. На наступну добу. шість сім. Херсонська область. Е, так, серйозних загроз прям не випадає. Ось Херсон. Повітряна небезпека все по Херсону існує. Ще існує, поки, бачите? Е, повітряна небезпека існує. Але все одно Херсон ось скоро буде весь повернутий в Україну. Скоро. Зло випадає для орків там. Зло з повітря ще там присутнє, друзі. Ще небезпека є. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Черкаська область. Черкаська. На наступну добу. Попередження про загрози. сім. Черкаська область. Друзі, серйозних загроз не випадає. По області, можливо, щось таке повітряне мілке, але так, скоріш за все, це потенційно так показує. Серйозних загроз там для мирних жителів не випадає. Також Черкаська область. Далі Чернівецька. Чернівецька область. сім. Чернівецька. Наші військові захищають. Кордони тут посилені і взагалі Чернівецька область серйозних загроз не випадає. Військові посилюються, військові посилюються. Так, далі дивимось Чернігівська область на наступну добу. Чернігівська.
Так, друзі. Зло випадає тут, бачите? Зло випадає, але такого прям критичного нічого не випадає, друзі. Повинно бути більш-менш все нормально. Світла карта випадає, але зло тут таке воно або потенційне, або воно незначне якесь таке. Серйозних загроз не випадає. Каріна, добрий день, Кривий Ріг був. Так, був по алфавіту, вже Чернігівська область. Зараз дивимося Чернігів і загально на ситуацію по Україні, загальний розклад. Якщо ви не підписані на, тел... на цей, і на Telegram, і на Ютуб, в Ютубі буде запис цього стріму, викладу пізніше. Можете подивитись, Кривий Ріг був. Чи не був Кривий Ріг, друзі? Я не пропустив же ж Кривий Ріг? Хто слідкував, бо... Так, зараз дивимось Чернігів. Чернігів на наступну добу. Сім. Чернігів. Серйозних по Чернігову не випадає загроз. Повинно, <clears throat> повинно бути все нормально. Полтавська область була, Кіровоградська також була. В YouTube, друзі, підписуйтесь, в YouTube буде запис стріму. В YouTube, ось кнопочка YouTube є у мене в, в профілі. Так, дивимось загально, друзі, на ситуацію по Україні на наступну добу, по тридцять перше грудня. Ситуацію з цими атаками. дев'ять десять. Так. Друзі, бачите, і зло випадає, і удар, але пусті. Тобто, або потенційно показує зло, зло, удар є, карти, бачите, але вони пусті через наших військових і особливо, бачите, повітряні сили так випадають. Військові в повітрі. Повітряні сили, зло і удари зроблять пусті. І ось е- хлопоти орків також тут по ним удар буде. Нічого не зможуть зробити. Карта не дуже така світла, але тут погані карти, друзі, спасає валет. Ось.
Серйозних загроз таких прям не випадає, тому що пусті всі загрози через наші повітряні сили, бачите? Тому повинно більш-менш все нормально. І така більш напружена ситуація знову ж таки на сході. Серйозних загроз таких не випадає, точніше вони випадають, але валет тут спасає, бачите, пустий ці загрози. Повинно бути все нормально, друзі. Через наші повітряні війська, ви побачили, да, війська в повітрі, ця загроза і злої, злої удари, вони е, становляться, стають пустими все більше, більше і більше. Тому